Схід громади, так як е, наш голова.
Від голови, роботи голови.
Роботу голови за сільської ради за рік. За рік. Звіт. Е, Він переніс, сказав, що буде в п'ятницю. Ну, люди попросили депутатів, щоб цей звіт відбувся в суботу, тому що багато людей працюють, вони не можуть залишити роботу. І ми підтримали ініціативу людей, звернулися до держадміністрації, запросили голову, запросили помощника голови Держав... Барської державної адміністрації на збори. За п'ятнадцять днів повідомили сільського голову. Зібралися люди на збори в Чемериській школі, тому що там в клубі в нас таке приміщення, що ну, немає де зробити цих зборів. Зібралися в школі. Питання про сто сімнадцять чоловік присутніх на зборах громади.
Всього в селі скільки проживає людей?
Всього скільки проживають? Всього проживають п'ятсот, скільки в нас? п'ятсот ай, проживають людей, ну тих, що п'ятсот...
А, ну, десь, ні, більше десь тисяч. Скільки на Чемеристі? Тисячу з чимось десь.
Да, да, виборців. сімсот. сімсот виборців. Депутат, він теж є депутатом і сільським головою, Петро Анатолійович, на збори не явився. Йому дзвонили, держадміністрація дзвонила, він так і не явився. Він сказав, що в нього захворів хтось там, він повіз в лікарню. Ну, так як вияснили, в лікарню він нікого не возив в той день, він просто не захотів прийти на збори і відчитатися перед людьми. Люди піднімали багато питань по землі, питання про кладовище, яке було виділено у дві тисячі одинадцятому році один і сім гектара. Він теж його віддав, яким чином це кладовище віддали, я не можу зрозуміти. І ніхто, ну, продати це треба доказати, що воно продане. Віддали людям для посадки саду. Ми ініціювали в прокуратуру заяву, я як особисто, як депутат, написав прокуророві, відповіді немає. Вже півтора місяця, але відповіді на сьогоднішнього дня поки немає. Хоча депутатський запит повинен була відповідь бути в десятиденний термін. Ну так, може, там прокуратура робить ще до перевірки, не знаю, але відповіді поки мені не було. Наші люди прийшли і сказали, що ми не довіряємо таку голову, вже що, що, ну землі всі пороздавав. У нас на сьогоднішній день двадцять чотири чоловіки не отримали майнових паїв. Вони були пропущені в списках. Їм на сьогоднішній день нікому сорок два.
сорок два, я вибачаю, сорок два пропущених е, людей, які працювали на даний час в колгоспі, але вони не отримали цих паїв. Нікому з них, вони зверталися з заявами, ці заяви не приймались, бо казали, що немає землі. І до сьогоднішній день ніхто не отримав цієї землі. Дійсно, землі в нас вже немає. За, було піднято питання про АТО, де взяти землю, на сьогодні сім чоловік знаходиться в АТО. Де зараз взяти землю цим людям надати? Теж землі немає. Було ще сім гектарів землі, яку вже він, після того, як його вже сесія звільнила, він цих сім гектарів землі, коли він вже був звільнений третього числа, його тридцять першого сесія депутати звільнили, тридцять, а він третього чи сьомого числа підписав ще сім гектарів. Хоча він ніякого не мав права на цей підпис. Люди ініціювали, сказали, що його зняти, хай сесія його знімуть, зібрати підписи, зібрали більше чотириста підписів, які зараз знаходяться в прокуратурі, людей. Це дві треті, бо він казав, що сесія не має, неправоможна його е, звільнити. Хоча сесія має право дві третіх звільнити, якщо він не виконує своїх обов'язків. В основному так я...
Зібралися депутати,
А, ну, тридцять першого числа зібрались депутати, і одинадцять, тринадцять депутатів були присутні. Два часа регламенту ми склали, що ми мали.
порушення регламенту
Порушення регламенту було. Затягнули замість двох годин сім. До п'яти годин була сесія. Ну, в цей час мусили відійти. Два депутати відійшло, тому що, як той казав, ну, маленькі діти, є свої потреби, це село. Вони відійшли, ну і це.
а одинадцять переголосували.
А одинадцять депутатів проголосувало.
Взяла участь в голосуванні.
Взяли участь в голосуванні. Була створена лічильна комісія, була урна, все було зроблено по закону. І ніяких
Таємним голосуванням.
Таємне, да.
таємним голосуванням, ніяких там порушень не було. Які він там порушення знайшов, ну це вже вирішить суд.
Будь ласка, свою позицію по цій справі. Як голова районної ради.
Е, По цій справі моя позиція заключається в тому, що я вважаю, що будь-які е, демократичні принципи порушуватися не мають. І демократія заключається в першу чергу в тому, що має бути дотримуватися е, система процедур. Якщо громада вирішила е, замінити свого очільника, вона на це має право, і, і так воно має бути. От. Але якщо є певні е, порушення суто процедурні, вони мають бути виправлені. Дякую.